Доброго ранку, ми з Оклахоми. Скинула діти. Блін, Скарлетт! Йо-моє. Вона забула свій ланч. Блін. Ой. Гарний ранок. Коротше, залишила я ланч в офісі. Хтось написав, що школи в Америці не такі гарні, як, ну, типу, там квіточки у вас туди-сюди. У нас ліс. У нас ліс, холми. Просто вам школа в селі. Просто школа на школу не приходиться, що хотіла сказати. Бачите, за мною ліс. <laughs> Але виходиш, так, там такий краєвид гарний, що камера, ну, не передається, тому що я бачу це вдаль, а вам це вже не так це бачиться, навіть якщо я зніму. Школа, перша школа, куди мої діти ходили, там теж було гарно, там квіти. Все гарно. Ой. Потім друга школа, там квітів не було, там чисто, чисто будівля. Ну і тут от, але мені подобаються краєвиди там. Зараз я покажу вам димку ранкову, через яку ми проїжджаємо. А якщо буде видно щось. Ай, блін! Коли проти сонця їдеш і бачиш, які ж в тебе вікна. Блін. А так ніби це нічого, норм. Коротше, димки не видно. Видно розводи на моєму вікні. Так, починаємо працювати з нашим Наполеоном і з коржами. І останній корж. Змазуємо, і буде і ще по сторонам, і крошка. Так, тут крошка. І пішли робити присипку. Та-дам! Холодильник. А, не показала вам образ дня. <laughs> Зазвичай вам показую, як я йду. <laughs> Чому? Добре. Їду на роботу.
Тортик зробила, вже в холодильнику стоїть, коли повернуся, притрушу пудрою. Дівчина забирає ввечері, десь о 8-й. У неї день народження завтра, це наша подружка. Так що, як моя напарниця каже, another day, another dollar. Ще один день, ще один долар, типу, зароблений. Так що пішла заробляти. Так, робочий день закінчився. Їду додому. Сьогодні, ви знаєте, ми аж здивовані були, не так багато діти сорили, сміття менше було, розливали набагато менше. Навіть їжа сьогодні, яку давали, там соуси не треба, щоб подавати. І моя напарниця навіть like, у мене таке враження, що я ніфіга не роблю. <laughs> Каже, я готова робити, але вони, типу, навіть допомоги не просять так багато, як в інші рази. Ну, сьогодні був більш-менш легший день, так що, слава Богу. Я кажу, ну що ж, буває і так, нічого страшного. Добре, їду додому. Мій ланчик все-таки клас. Приходиш з роботи, і в тебе такий гарний, яскравий, повний аромату і смачності салат. <laughs> Всім смачного, хто їсть.
І у вівторок у нас вже традиційно ми йдемо за піцею. Ну, я ще кое-що куплю в Sam's Club. А так діти вже асоціюють вівторок з піцею. Мене тут годують. Тут pancake з ковбаскою і яйцем. А тут така смажений лосось. Коротше, Джашику так сподобалася оця штука, <laughs> так що купляю, щоб він на сніданок їв. Та й Гейб, думаю, буде з задоволенням їсти. Тринка з'їла панкейки. І панкейки їй сподобалось. Малі захотіли оці вузлики. Джашик мій не піцу цього разу захотів, а pretzel. Так, ой, хто це? Хтось там. Тільки камеру включила. Who is there? Anyone gonna check? Коротше, у мене тут барбекю курочка корейська з lo mein. Якось вирішила ще зробити біляші. Смачно. Сусідські собаки знову пробралися до нашого саду. Але я здивована. Ділайла, вона прибіжала до дверей, але навіть не пікнула. Вони просто гуляли. Я така: офигеть. Я її впустила до хати, пішла до сусідів, вони їх забрали. Ну, блін, мені цей прикол не підходить. Вони пішли до мого chill place, навісу, там, де в мене меблі. Я кажу: ні-ні-ні, мені таких собак там не треба. Так, скинула дітей до школи. Хотіла сказати про цей панкейк з ковбаскою, ну, котлеткою, з яйцем. Джашику ж так сподобалось вчора в Sam's Club, він мене попросив, щоб я йому купила. Я купила. Сьогодні зранку я його зробила. Він вкусив один шматочок і сказав: "Я не хочу". Я кажу: "Ну блін, горілий". Прийшлось їсти самої. Каже: "Я не знаю. Я вкусив і хотів вирвати". Я кажу: "Та прям страшне діло. Щось мама так його не може розгрівати, як в крамниці, що це просто капець, дитина прям вирвати хоче".
Може, це дуже зарано йому таке, ну, типу, в день, ну, коли дуже рано вранку, його не пробиває на це, не знаю, подивимось, може, після школи захоче. По-іншому буде. Добре, їду додому. Так, їду на роботу. Все ніяк не можемо застикуватися з вчителькою з Гейба. Тому мені не подобаються оці всі онлайн, вся фігня. Якби люди були ще відповідальні, він все ніяк не почне ту школу. Я вже їй написала, але коли вона мені відповідає на роботі, я їй дала вже телефон Гейба, кажу, йому пишіть, розбирайтеся, вже час йому робити ту школу, заколебали. А у нас тиждень буде 32 градуси, йокали монета, ну коли ж це закінчиться? Я вже хочу осені. Осінь хочу. Ну хоча б 25, ну давайте хоч так. Ну все ж таки, вже кінець вересня, ну. Коротше, у Марини свої проблеми. Мені таке враження, що нібито осінь стала, ну, починає бути теплішою, ніж інші роки. Ну, я просто, ну, раз на раз не приходиться. Я просто пам'ятаю, як у Ірини день народження 8 жовтня, я пам'ятаю, що ми святкували один рік і день народження, що ми були в таких легких курточках. А були день народження, що так, <laughs> було дуже тепло. Так що раз на раз не приходиться. Добре. Літо в Оклахомі дуже довге. Ну, хоч ранки вже дуже, дуже чудові, приємні, з росою, прохолодою, димкою над полями. Це приємно. Коротше, розболталася Марина. Їду я на роботу. Так, вдома я вже вінегрет поїла, п'ю чай. Перед тим, як їхати за дітьми, що хотіла сказати? Мене запитали пояснити, що я роблю на роботі, що можна 3 часа там робити, 3 години робити. Ну, приїжджаю, і ми починаємо обертати віделки в серветки. Багато.
І це те, що ми встигаємо за півгодини перед тим, як діти приходять, це недостатньо, щоб віддати всім дітям, які прийдуть. Так що потім починають класи приходити. У нас виходить так, що спочатку другий, перший kindergarten, після цього третій, четвертий, п'ятий. Поки діти беруть собі ланч, ідуть через лінію, я видаю кожному серветку з віделкою. Тому я їх почала обертати, тоді це менше стресу, бо поки намагаюся ту віделку схватити, там серветку, щось все літає, а так воно все готове, в мене в руках я держу і всім роздаю. А моя партнерка в той час видає їм різні соуси. Нарешті всім все видали, а це, ну, така черга довга. І нарешті всі сидять, потім ми ходимо ще, можемо гострий соус пропонувати всім, кому треба. І дивимось, якщо хтось підіймає руку, там мені треба екстра, я там обронив відделку, мені треба екстра кетчуп, або серветку, або ще щось, або в туалет, або попить. І, коротше, дивимося за дітьми, кому що треба, ми їм відповідаємо. І нагадуємо, щоб вони там їли, щоб не сварилися між собою, щоб не були такі гучні. І в той же час я продовжую, може, ще обертати, якщо є час, я обертаю знову віделки в серветки і поглядаю на дітей. Коли вони вже підіймаються, це залежить, якщо у них одноразові такі підносики, то нема проблем, вони їх просто викидають. А якщо ті, що треба мити, треба стояти і регулювати, бо вони так звикли все викидувати, що можуть ті підноси теж викинути. <laughs> Коротше, треба нагадувати і ставити на стіл так, щоб воно складалося нормально. Ну, коротше, нічого складного, але це час. Це час і це дії, це рух завжди. Діти уходять, хтось допомагає з цими підносами, хтось витирає столи, або дві людини витирають столи, хтось підмітає так швидко, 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 і вже приходить інший клас. І починається <laughs> все по новій. Ну, якось так. Типу, нічого складного, ні. Але ти рухаєшся 3 години. І коли останній клас, п'ятий у нас, ми не прибираємо, але ми допомагаємо вчительці вивести їх з кафетерії.
Зі столової через коридор до їх класів, тому що в п'ятому класі тільки одна вчителька там, і їх треба контролювати, щоб вони були не такими гучними і все інше. Ну, коротше, допомагаємо. І після цього просто миємо руки, беремо свої сумочки і йдемо додому. Все. Нічого, я кажу, нічого складного. Але і не легко, ну, не можна сказати, що прям легко-легко, ні. Відчувається, от я так сіла, я відчула, що все ж таки я бігала 3 години на ногах. Ну і залежить ще від які молодші діти, ну, самі молодші, то там багато треба допомагати, вони то саме молоко не можуть відкрити, або ще щось, йогурти там, і то ходиш там, відкриваєш від одного до іншого. <laughs> Якось так.
And a sleeping girl.
Один сплячий хлопчик,
Mommy, you forgot a sleeping boy in your room.
другий спячий хлопчик. І Тринка каже, що у нас ще тут спляча дівчинка. Я думаю, третій хлопчик у мене в ліжку теж дрихне. Так, перевірка. Як Гейб покосив траву. <laughs> Я не знаю, ну невже так тяжко? Невже так тяжко докосити навколо, отут? Отут. Ну невже так, ну, от складно отак пройтись? Так, так, так. Щоб воно не стирчало. Ну я не розумію. Все добре, все добре. А треба залишити фігню таку. Ну, а мене це бісить капець. О, дивіться, а воно що, повня? Чи майже? Чудовий вечір. От вечора і ранки дуже чудові. Це вдень чомусь воно. Ну і вдень воно відчувається краще, ніж літом, але все одно я вже готова. Готова, щоб трошки менше температура була. Так, вчора я забула закрити влог. <laughs> Везу дітей до школи. За мною там світанок. Ага. I don't need that in there. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.